Мене звати Кривопишина Олена Миколаївна, я є дитячий тренер Київського флорбольного клубу, і сьогодні ми з вами будемо знайомитись з флорболом. Флорбол – це швидка динамічна гра з ключкою і м'ячем, яка схожа на хокей, але без льоду. Стійка флорболиста. Ноги трохи шире плеч, спина рівна, трохи нахилена вперед, плечі розправлені, голова прямо. Тримання ключки. Одна рука тримає ключку зверху на самому кінці, друга рука підтримує нижче, але не дуже низько і не дуже близько до верха ручки. Ключка може бути на праву або на ліву сторону. Тримайте ключку обома руками, так, щоб було зручно контролювати м'яч. Контроль м'яча. Ключка має передню, зручну та задню незручну сторону лопатки. Використовуйте передню частину ключки для точного контролю м'яча. Дріблінг – це зміна руху м'яча, по черзі торкаючись м'яча передньою та задньою стороною ключки. Передачі. Виконуйте точні передачі партнерам. Роблячи передачу, цілтесь в лопатку партнера. Приймаючи м'яч, руки не напружені, робимо рух вперед, супроводжуючи м'яч назад, лопатка нахилена трохи вперед, якби накриваючи м'яч. Удари по воротах. Використовуйте різні техніки для точних ударів по воротах. Найчастіше використовують кидки по воротах. При виконанні ударів носок передньої ноги розвернутий вперед. На уроках фізкультури дуже важливо виконувати тренувальні вправи, такі як
Контроль м'яча.
Передачі.
Переміщення. Тактичні дії.
Удари по воротах. Навчальна гра.
Зараз ми продемонструємо вправи на контроль м'яча. Обводка фішок, шлях перешкод. Діти оббігають першу перешкоду змійкою, потім широка обводка і потім обігають колом. Наступна вправа на місці. Перекладаємо м'ячик перед собою з правого боку, з лівого боку по 4 перекладання. Друга вправа вісімки.
І третя вправа перекладаємо тільки зручною стороною, повертаючи лопатку. Жонглювання. Звичайне жонглювання, жонглювання на ребрі ключки і жонглювання сонечко. Зараз ми продемонструємо вправи на передачі м'яча. Передача м'яча. Передача м'яча в парах. Один стоїть на місці, другий рухається вперед-назад, передаючи м'яч партнеру. Передача м'яча в колі. З м'ячом діти знаходяться в центрі кола, інші діти без м'яча стають навкруги, і діти, які з м'ячом рухаються, передають м'яч тим дітям, які стоять за колом. Зараз ми продемонструємо вправи на удари по воротах. Удари. Перша вправа – змійка. Діти рухаються один за одним, повторюючи рухи першого гравця. І в кінці кидають м'яч у ворота. Наступна вправа – ведення і кидки з різних точок з фішками. Діти стають біля ворот і один за одним по дугі оббігають і кидають м'яч там, де стоять фішки, переходячи від однієї фішки до іншої.
Флорбол має прості правила, які легко запам'ятати. Основні правила включають: грають дві команди по 5 гравців плюс воротар. Гра відбувається зазвичай на майданчику розміром 40 на 20 метрів. У спрощеному варіанті на полі 20 на 10 метрів грають 3 гравці проти 3. Можна грати з маленькими воротами і без воротарів або з великими воротами та з воротарями. Гравці не можуть грати в м'яч ключкою, що піднята вище коліна. Заборонено ставити ключку між ногами, грати лежачи, стрибати, зупиняти м'яч головою та руками. Заборонено штовхати суперника або грати небезпечно. Заборонено бити ключкою по ключці або по тілу суперника. Дозволяється зупиняти м'яч тілом, ногами, передача ногою.
Сподіваюся, цей відеоролик допоможе вам та вашим учням краще зрозуміти флорбол і підготуватися до учнівських ліг «Здорова Україна». Успіхів у тренуваннях та іграх!